Ще вітання вам з України, шановні друзі. І знаєте, хочемо трошки поговорити з вами про віру. Здавалося б, ми багато вже говорили про віру, але чим далі ми спостерігаємо за тим, що відбувається, тим більше розуміємо, що говорити про віру треба якомога більше. І чим більше ми говоримо про віру, тим більше треба про неї говорити.
Завжди є два вчення – вчення Ісуса Христа і вчення диявола. І диявол, він майстерно маніпулює всім цим. Ну, наприклад, питанням покаяння. Ти один раз покаявся, і цього досить. Хоча ми читаємо в Євангелії, що ні, не досить. І є чудовий приклад, коли Петро підійшов до Ісуса і запитав, і Ісус сказав сім на сімдесят, да?
Ух ти!
А чи встигнеш так згрішити? В думках встигнеш нагрішити. Ми бачимо, що християнство, воно занурено в покаяння. Коли Ісус давав останні настанови, Він говорив: «Ідіть і хрестіть в ім'я Отця, Сина і Святого Духа». І сьогодні це багато хто повторює як мантру. Що таке хрещення в Отця? Це що таке взагалі хрещення? Хрещення – це занурення. Це коли ми занурюємось, або когось занурюємо, або щось занурюємо. Це є хрещення. І хрещення в Отця – це хрещення в любов, це хрещення в покаяння, очищення. Це хрещення в те, що ти визнаєш свою гріховність, що ти виправляєш цей гріх. І це відбувається постійно. І це є хрещення в Отця. І дійсно тоді відбувається хрещення в Сина. Хто є Син? Син є Слово Боже. І занурення в Слово Боже, воно робить нас учнями Ісуса Христа, які виконують це Слово. Ісус е, говорить в Євангелії від Івана, що хто любить мене, той зберігає моє Слово, і він виконує моє Слово. Якщо немає цього, то це не любов, це лицемірство. І так, коли відбуваються ці два хрещення, хрещення Духом Святим, це стає природним.
Наслідком тих попередніх хрещень, оскільки Дух Святий завжди приходить на Слово Боже.
І це сила благовістити, сила свідчити Слово Боже, перемагати, щоб тіло Христа, воно зростало. І християнство – це не просто якесь чергове вчення, це життя, яке наповнює сенсом вічним.
Бачите, друзі, і віра, життя, хрещення, всі ці речі мають е, Найголовніше завдання – принести нам перемогу над дияволом. А перемагаємо ми диявола кров'ю Агнця, тобто кров'ю Ісуса Христа, а в крові душа. І ми, приймаючи кров Христа, з'єднуємося з Христом, стаємо з Ним однодушними. І з'єднуючись з тілом Христовим, звісно, ми тоді не можемо від Нього якимось чином виокремлюватися. Словом свідчення ми перемагаємо диявола. Звісно, коли ми свідчимо про Христа, коли ми проповідуємо Слово Боже, і дійсно, коли ми не любимо душу свою аж до смерті, то ось це і дає нам справжню перемогу над дияволом. Бо е, Біблія наповнена прикладами людей віри, які перемагали диявола. І багато є християн, які кажуть, ну, ми хочемо бути як Мойсей, як Давид, як Ілля, як пророк Даниїл, як друзі Даниїла, Ананія, Мисаїл та Азарія. Але питання, ким були ці люди, що вони робили, що вони стали аж таким прикладом. А ці люди дійсно не любили своєї душі аж до смерті, заради того, щоб виконувати волю Божу. І тому, коли ми будемо наслідувати цих людей, то в нашому житті і будуть діяти ось ці три зброї. І ми дійсно перемагатимемо диявола і робитимемо це щодня.
Так, своєю вірою в Бога, ці герої віри, які є описані їх життя в Біблії, і вже не тільки в кожному народі вони є, і в кожен час вони перемагали цей світ і диктаторів цього світу. Вони не скорювалися під диктаторським правлінням, а завжди світили. І це має бути для нас приклад. І саме ці, цією зброєю ми можемо перемогти диявола, лже релігію і звіра, який прийде в останній час. І дійсно все це буде, все це описано в книзі «Об'явлення». Там для нас є попередження, що будуть світові диктатори, а також будуть небачені катаклізми по всій землі. І це для нас попередження. І дійсно відкласти це в часі, перемогти і не бути ушкодженим від цього всього ми можемо тільки тоді, коли ми будемо учнями Ісуса Христа, коли ми будемо дітьми Божими. Тоді, коли вся ця нечисть, вона буде під нашими ногами. І це бажання Бога, щоб диявол був під ногами дітей Божих. І тільки тоді, коли він під ногами, тоді ми можемо перемогти. І І дійсно, це жахливо, коли віруючі не вивчають книгу об'явлення, а коли вони не розуміють це об'явлення, яке ангел приніс від Божого престола за дорученням Ісуса Христа і через апостола Івана передав усім церквам.
І проповідники, які кажуть, що не треба читати книгу об'явлення, ви все одно в ній нічого не зрозумієте, зазвичай говорять, а нам наснилося, а нам почулося, а нам примарилося. І ці проповідники просто живуть ось цими мареннями. І ми мусимо розуміти тоді просто, який дух говорить через цих проповідників. Тому що Дух Святий говорить до церкви. І основне, що говорить Дух Святий до церкви, записано в Біблії, зокрема в книзі об'явлень.
Ісус сім разів а, наголошує: перемагай, чуй, хай твої вуха будуть відкриті, і тоді ти дійсно будеш переможцем і отримаєш всі Божі обітниці, ти будеш а, спадкоємцем Божого престолу. І треба тестувати себе, церкву і того, хто проповідує, який дух стоїть. Якщо відкидається Боже об'явлення, то це не дух Божий. Якщо щось додається або щось віднімається, це не від Бога. І це чітко Ісус показує. Він каже, я послав ангела. Це сказано на початку книги, книги об'явлення, і в останній главі Ісус говорить, блаженний, хто виконує все, що тут написано. Я послав. Сам Ісус посилає нам це слово, щоб ми дійсно пильнували свої серця. Час бо близький. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі, щоб щодня вивчати Божі об'явлення, щоб щодня перемагати сатану, лжерелігію і звіра в своєму житті.
І напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу в духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.